Усім, хто зараз першим діловим, мої вітання. Це проект «Акцент». Україні цього року обіцяють рекордний врожай. За прогнозами Міністерства аграрної політики, зберемо 54 мільйона тонн. За даними експертів із Українського клубу аграрного бізнесу, 54,5. А в Українській зерновій асоціації розраховують на 57 мільйонів. Є навіть прогнози, що цьогорічний врожай сягне 60 мільйонів і стане найбільшим за всю історію незалежності. Проте не все так просто. Колеги з інформаційної служби Першого ділового розкажуть про деталі.
Не той урожай, що в полі, а той, що в коморі. За попередніми підрахунками, високі показники збору врожаю будуть майже по всій Україні. Аграрії переконують, цього року ми зберемо рекордну кількість збіжжя за всю історію незалежності.
Я считаю, что Украина произведет самый большой урожай в этом году за все годы независимости. Я считаю, что за счет кукурузы мы перевалим 57 миллионов тонн.
З таким багатим врожаєм країна може зайняти друге місце після США у світі серед країн-експортерів, пророкують фахівці. Адже для внутрішніх потреб держава щороку використовує лише 26-27 мільйонів тонн зернових.
Таким чином, ми маємо на сьогодні
Увесь залишок на продаж.
Ми практично максимально сприяли вивезенню зернотрейдерам і таким чином залишилися в державі з мінімальними залишками зерна, як продовольчого, так і фуражного. І сьогодні якраз це добре нам посприяло, тому що у нас залишки зерна не тиснуть сьогодні на нове зерно.
Проте не все так райдужно. Фермери хвилюються, що надлишкове зерно призведе до його здешевлення, а отже і до банкрутства аграрних підприємств. Нині в середньому вартість знизилася на 100 гривень за тонну зернових. Приміром, фуражну пшеницю купують за 1900 гривень за тонну проти 2000 гривень минулого року. В уряді ж обіцяють не допустити подальшого падіння цін.
Ми звертаємося до тих товаровиробників, які сьогодні стараються продати зерно за готівку і продають його за готівку. Є у нас така інформація, там по 1250-1300 гривень за тонну. Вибачте, там з-під поли. Сьогодні цього не потрібно робити, немає ніякої необхідності. Аграрний фонд завершує форвардні контракти, виплачує кошти.
Окрім того, не вродила пшениця в Криму, Запорізькій області та частині Херсонської області. А з прогнозованих 10 мільйонів тонн ячменю слід очікувати вдвічі менше.
Я глибоко переконаний, що у нас вал реальний Буде не більший 45 мільйонів тонн зерна. Напишуть, скільки схочуть. 51 чи 53, це вже діло суті не грає.
Чиї прогнози правильні, поки говорити зарано, адже збір врожаю триватиме до середини осені. За перший місяць літа аграрії вже зібрали 19 мільйонів тонн. Тож якщо наступні будуть такими ж успішними, Україна таки стане рекордсменом.
Чи стане Україна рекордсменом і як це позначиться на наших позиціях на світовому ринку, а також на ринку внутрішньому? Далі говоримо більше. У нас в студії президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Алекс Лісіца. Вітаю вас, пане Алексе.
Вітаю вас.
І знайшла один із ваших таких останніх прогнозів, щоправда, це станом на червень було, ви прогнозували 54,4 мільйона тонн урожай по цьому року. А не переглядали його у бік збільшення потім?
Ну, на сьогоднішній день немає передумов для переглядання даної позиції, то ми розраховуємо на те, що врожай якраз буде 54-55 мільйонів тонн. За великим рахунком Україна майже закінчила збирання ранніх зернових. Наступний етап – це будуть пізні зернові, в першу чергу кукурудза, тому треба подивитися. Зараз якраз у нас весь серпень місяць наші метеорологи прогнозують досить таки спекотливу погоду, тому дуже зарано ще казати, який буде кінцевий врожай.
Ну добре, а ось ваші колеги, скажімо, із Української зернової асоціації прогнозують 57 мільйонів, із консалтингової агенції 3А 60 мільйонів, а натомість є і протилежні прогнози. Ось ми у сюжеті побачили, що Іван Томич каже про те, що реальний збір буде не більше, ніж 45 мільйонів. Як ви вважаєте, чому такі розбіжності? Ну ті, хто, мабуть, у бік збільшення, вони сподіваються на кукурудзу, я так розумію, да? А чому так мало називають Асоціацію фермерів і землевласників?
Ну, на сьогоднішній день дійсно дуже важко сказати, тому що все залежатиме від кукурудзи. На сьогоднішній день стан кукурудзи є задовільним в більшості регіонів України. Тобто процедура якраз опилення вона закінчилася вже, і за великим рахунком ми зараз дивимося, чи буде в кукурудзині один качан чи два. Якщо буде два качани, то відповідно, що буде більше врожай. Знову ж таки важливим таким кроком буде відповідно, яка буде погода, які будуть умови збирання, чи встигнемо ми зібрати той врожай, чи він залишиться на зиму. Багато ще аспектів, які вплинуть на кінцевий результат. Тому зараз дійсно зарані ще говорити про рекордний врожай, я би не казав, що у нас буде 60. Ми притримуємося думки, що це 55 десь так от.
Але все одно це доволі непогано, особливо у порівнянні з попередніми роками. Да? А що стосується з кукурудзою більш-менш так зрозуміло, що стосується інших культур, на що нам ще варто сподіватися так ось із позитивного боку?
Ну, ви знаєте, з позитивного боку ми якось звикли рахувати з вами тони в Україні, треба дивитися на фінансові. Тобто, за великим рахунком, на сьогоднішній день, дивлячись на те, що в нас прогнози досить таки суттєві до збільшення врожаю, досить таки суттєво знизилися ціни в Україні, і не тільки в Україні, бо вони прив'язані до світового ринку. А тому, очевидно, вже зараз, що навіть з такими гарними врожаями, чи поб'є Україна рекорд, чи не поб'є, це питання другорядні. Тому що в першу чергу стоїть питання, чи зможуть фермери заробити копійку. Наразі, за умов ті, які в нас на сьогоднішній день є на ринку, наші українські фермери терплять збитки.
І це суттєва проблема, тому що за великим рахунком, як ми знаємо, рік не закінчується у сільськогосподарського виробника одним врожаєм, зібрали один врожай, плануємо вже наступний. І зараз у нас серйозніші проблеми дійсно на ринку зернових, тому що ціни немає і відповідно, що немає заробітку.
Ну тоді на продовження теми, як повідомляє Український клуб аграрного бізнесу, ціни на світовому ринку зерна знизилися вже майже у сукупності на 25%. Падіння було по кукурудзі, по пшениці та по ячменю. Такий обвал цін на зернові викликало цьогорічне збільшення валового збору, каже експерт аграрних ринків Ігор Остапчук. Ціну в основному диктують покупці, які розуміють, що збільшення врожаю призводить до пропорційних змін кількості зерна до реалізації на ринку через відносно стійке внутрішнє споживання. Обмеженість фінансових ресурсів для зберігання зерна, фінансові ризики та можливість втрат фізичного обсягу культур змушує виробників у багатьох випадках погоджуватися на пропозиції покупців. Зрозуміло, що ці пропозиції далеко не завжди йдуть на користь. Якими будуть ціни цього маркетингового року, за вашими оцінками? Зараз ми бачимо зниження. Чи відновлять вони свої позиції далі?
Ну, очевидно, що на протязі цього року або до кінця цього року, скоріше всього, на всю групу зернових ціни вже не відновляться, а будуть, скоріше всього, що легкі скачки до кінця року, а починаючи з січня місяця почне зростання, стрімке зростання цін, як це завжди відбувалося. Знову ж таки, треба дивитися, що буде з кукурудзою в Сполучених Штатах Америки, тому що це, по суті, найбільший в світі виробник кукурудзи і зернових в цілому. Треба знову ж таки дивитися, що нам принесе Бразилія та Аргентина, великі гравці на світовому ринку якраз і олійних, і зернових культур. Тому світова ціна, як на мене, до кінця року, скоріше всього, що будуть легкі коливання, плюс-мінус 10%, а після нового року стрімке почне зростання, десь яке продовжиться, як завжди це відбувається, продовжиться до закінчення маркетингового року, до початку липня.
Як вважаєте, а реалізуються амбіції України увійти в трійку найбільших зернотрейдерів світу, зайняти навіть другу позицію?
Для того, щоб війти дійсно на другу позицію, Україні треба вкласти гроші в логістику. У логістику, інфраструктуру. На жаль, це питання дійсно є таким дуже болючим. Це і не тільки для виробників, це і для трейдерів є. У нас абсолютно відсутня логістика, сучасна логістика для зберігання в повному обсязі нашого врожаю. Тому в більшості випадків якраз фермери вимушені продавати його прямо з колес, під комбайну, це дешево. Величезні проблеми є з дорогами, з автомобільними дорогами, маса проблем є з вивезенням щодо наявності якраз вагонів в залізниці, є величезні проблеми щодо якраз і перевалки в портах. Тобто на сьогоднішній день це дійсно така суттєва проблема і суттєвий такий ризик для більшості трейдерів світу і для нас також.
Тобто навряд чи ми будемо на другому місці, правильно я розумію?
Ну, треба дочекатися кінця року.
Ну добре, але тоді я процитую президента Українського аналітичного центру Олександра Охрименка. А він не є, щоправда, аграрним експертом, він експерт економічний, але він каже наступне, російською мовою каже, тож процитую російською. Высокому урожаю нынешнего года способствовала не только хорошая погода, но и приток денег в сельское хозяйство, которое стало инвестиционно привлекательным для бизнесменов, а также получило дополнительные ресурсы от государства. Бизнес полюбил вкладывать деньги в АПК. И если раньше, до кризиса, многие инвестировали в строительство, то теперь с таким же азартом вкладывают деньги в аграрный сектор. Многие бизнесмены арендовали очень большие участки земли, закупили сельхозтехнику. Самое главное – удобрения и семена, чего так не хватало и не хватает мелким фермерам. Для дальнейшего успешного развития сельского хозяйства в Украине нужен только один фактор – деньги, за которые можно будет купить технику и семена, чтобы перевести производство зерна на новые технологии, которые используются в ЕС. Вот тогда и у нас урожайность будет выше, чем сейчас. Для Украины пшеница и кукуруза должны стать тем же, чем для России нефть и газ. Кінець цитати. Як вважаєте, стануть?
Ну, я думаю, що пан Охріменко, скоріше всього, дійсно не є фахівцем аграрного сектору, тому він коментує більше всього зі сторони фінансової точки зору. Наразі я би не сказав, що дійсно у нас там такі величезні вливання були останні роки, особливо там цитата щодо якраз вливання з боку держави, то їх фактично не було як такої підтримки державної, тому що державний бюджет, ми знаємо, він майже пустий, що стосується сільського господарства. Знову ж таки, ті аграрні компанії, які вкладували гроші в сільське господарство, вони в більшості випадків залучали їх шляхом або розміщення акцій, або розміщення облігацій на зовнішніх ринках, або під кредитування. Тому за великим рахунком якогось такого прямих інвестицій їх і не було. Хоча дійсно на сьогоднішній день є привабливим аграрний сектор для інвестицій. Я абсолютно переконаний в тому, що в Україні і завдяки клімату, і завдяки погоднім умовам, і завдяки тим, що міняються технології, я думаю, що не пшениця і кукурудза, а скоріше всього, що соя і кукурудза – це майбутнє нашої країни. І дійсно, я думаю, що в цьому аспекті Україна стане щонайменше другим після Америки гравцем в світі.
Деякі ваші колеги ще називають соняшник як одну із таких найбільш перспективних для України культур. Погоджуєтеся, ні?
Частково так, соняшник є нашою типовою культурою, аби він технологічно він складний, тому що його, як відомо, ну, дуже важко вирощувати якраз більше, ніж один раз на 7 років в тих самих умовах. Тому я думаю, що якраз агротехнологічно більшість компаній будуть відмовлятися від соняшнику і переходити на сою.
А ось чому так справді, можливо, не так добре, як хотілося б, вкладають кошти в агропромисловий комплекс, або, скажімо так, вкладають кошти вибірково, у цей сектор вкладають, у цей ні. Ось ви говорили про те, що Непогано було би все ж таки підтримати логістику, але чомусь це нікому не цікаво. Чому? Як підвищити інтерес до цього сегменту?
Ну, у нас величезні ризики, тобто Україна – це ризикована країна, у нас величезні ризики має сільське господарство, знову ж таки, абсолютно непередбачувана політика держави в сільському господарстві, то в нас сьогодні платять ПДВ, то не платять завтра ПДВ, то в нас сьогодні є система пільгового оподаткування, то ми її зараз збираємося забрати, то в нас є ринок землі, то його ми збираємося нема, то в нас ми плануємо одне, робимо друге, загадуємо третє, розказуємо четверте. Оце, очевидно, як на мене, це перша проблема, тому що треба державі, щоб була чітка сформульована позиція щодо розвитку сільського господарства хоча б на 10-15 років, а в ідеалі на 25-30 років, як це робить Європа, як це робить Америка, як це робить інші країни світу, Китай той же самий. В Росії навіть вже є державна доктрина розвитку сільського господарства, яка підкріплюється якраз і фінансовими, і іншими ресурсами. На жаль, це в Україні на сьогоднішній день величезна проблема. Відсутність якраз чіткого розуміння, де буде сектор АПК найближче хоча б 10-15 років.
На завершення я поставлю останнє запитання. Звичайно, важко щось прогнозувати, тим більше, коли маркетинговий рік тільки фактично розпочався, але все ж таки у порівнянні із попереднім, яким він буде за вашими оцінками? Те, що врожай буде більшим, уже зрозуміло, а щодо інших позицій?
Буде більше врожаю, однозначно, фінансово буде набагато складніше, це призведе до серйозного банкрутства великої кількості дрібних компаній, тому що вони просто-напросто не зможуть вижити в цьому середовищі. Очевидно, що буде переосмислення якраз аграрних технологій, тобто або йти шляхом подальшої інтенсифікації, або, скоріше всього, заморозити ті інвестиції, які були внаслідок якраз фінансово неблагополучної ситуації. Знову ж таки, скоріше всього, що буде в більшості випадків питання виникати, яку техніку, яке насіння використовувати наступного року, як робити правильно технологічно, яку культивацію використовувати, які культури. Тобто дуже багато фермерів переосмислять на основі цього року, що не тільки врожай, а треба, щоб було ще щось і у кармані у кожного окремого фермера. Тому я думаю, що він буде суттєвим роком переосмислення багатьох традиційних думок наших фермерів.
Ну, переосмислення, сподіваюся, на краще для споживачів, зокрема, загалом для держави аграрної Україна.
Ну, ми тільки про краще й думаємо, інакше аграрні підприємства України не думають.
Ну, добре, давайте думати і сподіватися на краще. Я вам вдячна за участь у нашому проєкті. І наостанок скажу, що в програмі «Акцент» на телеканалі «Перший діловий» був президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Алекс Лісіца.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами і будете знати більше. Я ж наразі вам кажу до побачення.